У Славуті презентували грантовий проект із вирощування мікрозелені. Мета – створення нових робочих місць для внутрішньо переміщених осіб. У реалізації задуманого допомагатиме Європейський Союз.
Даний проект реалізовується у партнерстві виконавчим комітетом Славутської міської ради та благодійним фондом «Україна. Відроджені з попелу».
Після конкурсного відбору команда проекту проходила навчання та процес соціального дослуховування. Із жовтня дві тисячі двадцять третього року почалась власне реалізація проекту.
В рамках даного проекту планується започаткувати виробництво із вирощування мікрозелені, а саме облаштувати приміщення, закупити необхідне обладнання, навчити людей та працевлаштувати мінімум трьох внутрішньо переміщених осіб.
Команда переконана, що це може бути початком для впровадження нових ініціатив.
Дана ініціатива буде лише початком і однією з можливостей працевлаштування В П О в нашій громаді.
Запуск із вирощування мікрозелені має відбутися до кінця березня поточного року. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Шкіра – один з найчутливіших органів людини, особливо в холодну пору року. Від впливу морозів зовнішній покрив тіла стає сухим та обезводненим. Від цього з'являються дрібні тріщини та висипи. Це признаки появи атопічного дерматиту.
Атопія – це сухість, коли втрачається ліпідна мантія шкіри і наша шкіра втрачає вологу. Дуже характерним симптомом при атопії є свербіж. При атопічному дерматиті відбувається порушення процесів регенерації таких клітин, як кератиноцитів, які знаходяться в роговому шарі нашої шкіри.
Це генетичне захворювання, яке може супроводжуватись іншими хворобами, серед яких бронхіальна астма, алергійний риніт чи атопічний марш.
Атопія може проявлятися в ранньому віці, у діток від пару місяців, чотири, п'ять, шість місяців, і насправді рідше виникає в дорослому віці. Це аутоімунне захворювання, яке проявляється таким чином, що наші імунні клітини реагують неправильно або не сприймають власні клітини.
Наразі немає методів лікування, які дозволять вилікувати атопічний дерматит назавжди. Проте з віком він сам може зникнути. Та під час атопії шкіра потребує правильного догляду та регулярного захисту.
Насамперед ми звертаємо увагу на те, щоб відновити, так як я вже говорила, ліпідну мантію нашої шкіри, надати їй зволоження, Це постійне зволоження, постійне нанесення емольєнтів, це спеціальна дерматологічна лінійка. Не настільки є насправді актуальним тут дотримання дієти, тому що це є не алергія.
Атопічний дерматит часто плутають з алергічною реакцією, але дерматолог наголошує, це два різних стани, які лікуються різними методами. Тому при виявленні подібних симптомів слід проконсультуватись з лікарем. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Планувати життя та обирати професію в умовах тотальної невизначеності все одно, що грати у лотерею. Відтак минулого року найпопулярнішими стали будівельники, ай ті-спеціалісти та лікарі. Які професії, на думку хмельничан, будуть затребувані у дві тисячі двадцять четвертому році?
Скоріш за все, так як зараз на першому місці професія військового, це однозначно, професія медиків, професія вчитель. Це найголовніше. Ну і, звісно, в ай ті-сфері теж різні спеціальності.
Не знаю. Не можу сказати вам.
Строїтельна.
Чому?
Скільки побило будинків, скільки побило бідних людей без квартир, лікарень.
Сварщик, токар, щось таке, мабуть, більше всього. Електрик.
Я думаю, мабуть, якась біля комп'ютера або каву розливати.
Грузчик.
А чому?
А чому? Ну, в нашій країні розумні люди не потрібні.
Скажімо так, механічного напрямку, інженер-механік.
А чому?
Тому що прийдеться багато відбудовувати і ремонтувати і техніки, і будівельник, і інженер-будівельник. Ну, інженерного напрямку, скажімо так.
От я би така, щоб більше медиків зараз пішли. Медики, вчителі, будівельники. Та зараз, зараз всі професії робітничі.
Ну, взагалі професії треба такі, щоб були газосварювальник, там, електрик, будівельник, такі от промислові, такі, щоб треба. Але зараз що, айтішники, комп'ютерщики, <laughs> але треба такі професії, які дійсно професії.
Рік, який має погану славу. дві тисячі двадцять четвертий є високосним, а отже супроводжується багатьма забобонами, прикметами та вважається нещасливим для починання нових справ та кардинальних змін. А ще у народі кажуть, що шлюб, укладений цього року, буде складним та неміцним. Натомість священники роз'яснюють, що нічого поганого у високосному році немає.
Немає згадувань так, у Святому Письмі про те, що не можна вінчатися під час високосного року. Але є окремі такі моменти, так, тоді, коли можна вінчатися, коли не можна вінчатися. От не можна вінчатися це під час чотирьох постів, там, Великого посту, Успенського, Петрівського, і Різдвяного посту.
Тож священники радять не дотримуватися забобонів. Незважаючи на це, у високосному році кількість шлюбів зменшується, розповідають у відділі реєстрації актів цивільного стану.
Якщо в дві тисячі двадцятому було тисяча сімсот дев'яносто шлюбів за рік, то в дві тисячі двадцять третьому було дві тисячі чотириста сорок вісім.
Психологи пояснюють такі дії самонавіюванням, адже за статистикою пари, які одружилися у високосному році, розлучаються не рідше і не частіше за будь-які інші. Ба більше, існує ціла легенда, яка пояснює причини виникнення такого забобону.
В високосному році, якщо дівчина робить е, пропозицію хлопцю одружитися, він не має права відмовити їй. От саме високосний рік. І тому багато шлюбів відбувалося як? Не по любові, тому що правильно, він же ж змушений. <laughs> Він же ж змушений, і тим більше, що тільки йшла ініціатива від дівчини. Тому якби спостерігали, що саме хто одружився в високосному році, розлучень було більше. А зараз все в нас змінилось.
Самі хмельничани мало вірять у народні прикмети і зазначають, що міцний шлюб можна побудувати і одружившись у високосному році.
Я не вірю в ті прикмети, тому що е, всі говорять, що, говорили раніше, що не можна і женитися в високосний рік. У мене я виходила замуж в високосний рік, п'ятдесят років з чоловіком прожила, і дуже гарно ми прожили.
Я виходила заміж в високосному році, і слава Богу, все добре.
Виходити заміж, знаю, що кажуть, що не можна в високосному році. А якщо кохання, то я думаю, що рік нічого не мішає. Якщо гарне кохання і настояще.
Цього року у Хмельницькому вже зафіксували понад сотню шлюбів, адже закохані впевнені, збуваються тільки ті прикмети, у які ми віримо. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Кирило Чумаков їздить на передову та на деокуповані території, аби рятувати тварин, постраждалих від бойових дій. Начальнику першого військового шпиталю ветеринарної медицини часто доводиться оперувати тварин в польових умовах. Задля цього необхідні якісні ліки та матеріали. У цьому допомагає європейська компанія фактично від початку повномасштабного вторгнення.
Це дуже відома європейська фірма, яка займається виготовленням таких препаратів, необхідних для ветеринарної медицини. Це всім відома сімпаріка, препарат від піроплазмозу, від глисної інвазії, це вакцини різного виду, це наркотичні препарати, наркоз для ветеринарної медицини. Ви знаєте, з цією організацією ми столкнулись буквально на другий день повномасштабної війни.
Представники компанії пояснюють, що любов до тварин – це їхній пріоритет, ба більше службові собаки, які рятують наших військових. Тож підтримка необхідними ліками – це найменше, що вони можуть. Допомогу не рахують, адже довіряють авторитетності лікаря ветеринарної медицини.
Це досить відома людина в нашій країні, і метою компанії було знайти можливість підтримати саме військових в цей складний період.
Не припиняє свою роботу і районна лікарня ветеринарної медицини. Тут щодня черги із домашніми улюбленцями. До прикладу, ось цей пухнастий пацієнт потребує У З Д серця, а інший – крапельниці. Також тут на території проживають тварини, яким просто немає куди подітися. Над забезпеченням якісного обслуговування працює ціла команда ветеринарів. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».